Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Сконструювали цей гол. Ну і, власне, тим самим вони неначе натякають BROOKLYN, що із коронацією потрібно зачекати. Повторюся, навіть якщо сьогодні BROOKLYN програє, втратить свої перші залікові бали, так, це може серйозно.
Без номера Артем Рудий, сорок четвертий Олексій Семенов, номер перший Андрій Фурман, дев'ятий Олексій Штанько, сімдесят сьомий Ігор Штомпель, без номера Дмитро Штомпель, номер сімнадцятий Дмитрій Юрко.
Ну і в Олімпа теж п'ятнадцять очок після дев'яти проведених поєдинків. А власне Олімп та Гетьман Київ, ці колективи навряд чи можна називати такими реальними претендентами на титул. А тим часом забиває BROOKLYN. Шатохін не... два один за фолами. Про Дегтярьова продовжимо після цього штрафного. Два поспіль удари і забиває Ігор Штомпель з другої спроби.
А рахунок поки що той, який влаштовує команду Олексія Штанька. Олексій Штанько. Олексій Штанько марнує ще один момент. Так, Штанько кілька моментів сьогодні вже змарнував для того, щоб покращити свій гольовий доробок. Зараз Кандубін! Кандубін знову забиває з передачі Балагури. Знову в цьому ж напрямку у нас працює. Стосовно конкурентів Темп Юнайтед, давайте загалом зараз озвучимо, які ще поєдинки у Лізі Урбан і коли вони відбудуться. Усі п'ять матчів, які заплановані цього вікенду у дивізіоні Урбан, всі вони будуть сьогодні зіграні. Assistant Group із Олімпом. От тільки White City, можна сказати, такий більш-менш прохідний суперник. ю еф ес Old Boys, котрий не перемагає вже шість турів поспіль. А зі штрафного Фурман на місці і врятував свою команду. А зараз Рудий забиває! Рудий знову виводить уперед BROOKLYN за сімнадцять секунд до свистка на перерву.
Кандубін. Панов. Панов б'є поворотом сам. Там влучає в свого партнера по команді Володимира Палюховича. І від Палюховича м'яч дістається голкіперу, а голкіпер швиденько віддає м'яч знову темпу. І тут Панов. І якраз таки зараз обидва Палюховича перепасовувались, два брати між собою, проте... А от та все ж таки там, чи кутовий? Що призначають арбітри? Кутовий, кутовий призначають арбітри. Мамедов на Дігтярьова! Шатохін на місці. Так о, да, залишається у нас е, цей і ще два тури.
Мамедов. Ліворуч відкривається капітан, але не, не дається йому передачу Мамедов. Третій фол показують арбітри, відкладений BROOKLYN. Панов. Ну і все, напевно, BROOKLYN вже... А, хоча ні, зараз. Зараз треба бігти. Треба забивати зараз, треба бити по воротам, але Кандубін перехоплює цю передачу і арбітри сигналізують нам про завершення матчу. Рахунок три три. BROOKLYN не бере поки що золоті медалі в цьому матчі, але, можливо, якщо Атлетіко Київ втратить свої бали сьогодні, то
BROOKLYN, Штанько Олексій. Як воно не перемогти в цьому сезоні? Сьогодні нічия. Це не поразка, але тим не менш трошки не вистачило, щоб оцю серію таку переможну продовжити.
Ну, неможливо всі ігри перемагати, це вже було б занадто. Суперник доволі таки непоганий. Скажу так, що ми зіграли свою, напевно, найгіршу гру в цьому сезоні. Вийшли якось розбалансовано, десь, напевно, все ж таки переналаштувались на суперника, то багато браку було, багато не забили своїх моментів, дали супернику забити там, де він, в принципі, не повинен був забивати. Але це футбол, таке трапляється.
Це якось психологічно сьогодні, от на початку не пішло через цю, ту, ну, розслабились, можливо, є таке. Чи просто щось по грі не так, були готові максимально, але не так.
Я не скажу, що ми були розслаблені. Ми налаштовувались на цей матч два тижні. У нас на минулому тижні не було гри, тому два тижні ми налаштовувалися на цей матч. Ми розуміли, що для нас це практично фінал, що треба буде перемагати в будь-якому випадку, щоб оформити чемпіонство. І десь це, напевно, з нами зіграли якийсь злий жарт, тому що хлопці перегоріли, я би так сказав. Переналаштувалися, кожен хотів взяти на себе десь ковдру перетягнути. Дуже багато браку.
Але хлопці, я так розумію, ніхто з вас не розчулений, все окей, працюєте далі.
Так, а вже ж, це гра, ми не програли, один бал здобули. Тобто це непоганий все ж таки результат. Будемо грати ще далі, ще два, два тури до кінця, ще є матчі. Будемо далі боротися.
Ми бажаємо не втратити очки в цих двох турах, що залишилось, оформити чемпіонство в цьому сезоні. Дякуємо за сьогоднішній виступ. Зупинили BROOKLYN, ну, переможну ходу BROOKLYN сьогодні. Скажіть, що не вистачило для перемоги? Можливо, ну, бо потенціал був. Олексій Штанько з BROOKLYN сказав, що там де, ну, не погодився з, там, з деякими вашими голами, сказав, що, можливо, там вони пропустили їх пом- через власні помилки, ви не, не мали забивати. Але ми бачили зі сторони, що матч складався так досить енергійно від вас. От трошки не вистачило для того, щоб там плюс один гол, можливо. Що, на вашу думку, причиною є сьогоднішньої нічиї?
Е, ну, загалом я не скажу, що нам щось не вистачило. Ми задоволені грою в першу чергу. Е, насправді ми грали на перемогу, але під кінець, напевно, фізично підсіли. Е, команда грає перший раз, ну, перший чемпіонат свій. Якщо навіть порівняти з BROOKLYN, з BROOKLYN у них досвіду скільки, в п'ять, в шість, десять разів більше. Ну, це видно, що команда зіграна. Ми трішки підсіли в кінці, але загалом я рахую, що результат по грі. Тобто ми... Кожен забитий гол – це чиясь помилка. І так як ми пропустили, так і вони пропустили, ну, все, на що награли. Тобто все закономірно.
Е, Який стан в команді зараз у вас? Ну, психологічний в цілому, як, як вам цей сезон, які висновки, можливо, зараз можете зробити?
Все чудово. Ми насправді, як для першого сезону, взагалі показуємо чудові результати і е, настрою команди боротися за медалі. Е, що ми робимо? Е, приємно бути командою, яка, як ви кажете, зупинила BROOKLYN. Е, я рахую, ну, якби у нас було трошки більше досвіду, ми не втрачали очки в тих матчах, де ми втратили. Ну, можна сказати, з аутсайдерами командами, так? Ми б також боролися за це чемпіонство. Ми нічим не гірше.
Ні, це безумовно. А на поєдинки, які залишились, який настрій, які плани?
Е, плани тільки перемога. Е, у нас з Assistant гра, це, грубо говоря, гра за медалі. І ю еф сі Old Boys також бойова команда. Легко не буде, тому налаштуємося на перемогу.
Супер. Дякуємо вам за сьогоднішній виступ. Бажаємо подальших успіхів.